І почався обстріл, ми почули якісь вибухи, і ми розуміємо, що зараз у нас величезна колона машин стоїть просто посеред поля. Ну, не можна було казати, що ми виїжджаємо з окупації з цього жаху. Було дуже страшно, оскільки також я не розуміла, що буде далі. Їздить по вулицям військова техніка, тому це справді було небезпечно. Мої батьки частіше виходили кудись. Я сиділа в телефоні і швиденько видаляла всі переписки з друзями і взагалі все. Мене звати Ангеліна, мені 17 років, я народилася в місті Херсон. Зараз навчаюся на першому курсі у Київському національному університеті на факультеті журналістики. Також не можу не сказати про художню гімнастику. Я кандидат в майстри спорту, це дуже велика частина мого життя. Своє життя до війни можу описати одним словом – це безтурботність, оскільки мені було 13 років, проблем якихось, ну були якісь проблеми, але вони в порівнянні з тими, що є зараз, вони взагалі незначні. Було класне життя, звісно, зі своїми труднощами, проте безтурботне справді таке дитинство. Херсон – це таке досить маленьке місто, де всі один одного знають. Один з найяскравіших спогадів – це коли на вихідних, у свій єдиний вихідний від тренувань у неділю я їздила у торговий центр, єдиний на все місто, і там я зустрічала просто всіх. Ось, тому таке було справді комфортне місто. Проте російські військові вже третій рік його обстрілюють, тому дуже значна частина міста зараз пошкоджена. Також після підриву Каховської ГЕС затопило частину міста, тому справді дуже його змінило. Як такового якогось конкретного дня не було, це було приблизно 1 березня. Пам'ятаю, єдине, що я пам'ятаю, напевно, один з найперших спогадів, це я жила в приватному будинку, і по дорозі біля моїх воріт їхали російські військові. Я пам'ятаю, моя мама вийшла на подвір'я подивитися, і вона прям з-за паркану бачила верх БТРу, верх танку. Все було страшно. Було взагалі дуже страшно, оскільки ми не розуміли взагалі, що коїться, що буде з нами далі і як це вплине на наше життя. Відчуття найяскравіше це, зрозуміло, було страх, страх невідомості. Ми не знали, що це буде, і взагалі це так було незрозуміло, оскільки ми все життя були Україною, а тут все, ми вже Росія. Чули різні наративи про те, що Херсон – це проросійське місто, яким воно ніколи таким не було, і це було дуже дивно чути і незрозуміло. Ми пробули, виходить, майже 3 місяці з лютого по середину травня.
Я майже всі ці 3 місяці сиділа вдома, тому що виходити на вулицю просто було небезпечно, оскільки ти виходиш на вулицю і повз тебе проходять російські військові зі зброєю, їздить по вулицям військова техніка, тому це справді було небезпечно. Мої батьки частіше виходили кудись, але вже десь в квітні, в травні вже інколи я виходила з ними під їх контролем, коли вже так було трошки спокійніше. Пам'ятаю, 1 травня нам взагалі відімкнули повністю весь зв'язок, але ми пішли на нову пошту, і там був інтернет. Це взагалі в Херсоні таке було часто, коли вимикали інтернет. Ми ніяк не могли дізнатися, де взагалі в місті його можна зловити. Ми просто виходили на вулицю, де бачили велике скупчення людей, там знали, що там є інтернет, тому так ловили. Щодо продуктів, то, слава Богу, вони завжди були. Мої батьки ходили, десь купували, звісно, були дуже завищені ціни, дуже. Але в цілому нормально було. Напевно, для мене найскладнішим було саме те, що я сиділа майже весь час вдома, я не могла вийти. Я розуміла, що, так би мовити, я й не хочу виходити, бо я розумію, що на вулиці небезпека мене чекає. Російські військові, вони робили в місті все, що вони захочуть. Вони багатьох дівчат гвалтували, забирали, як у нас казали, на підвал людей просто з вулиці. Могли підійти на вулиці, перевірити телефон, якщо знаходили будь-яку інформацію про українську, навіть там якийсь український телеграм-канал, тебе могли просто забрати на підвал. І звідти люди або взагалі не поверталися, або поверталися з дуже великими каліцтвами. І взагалі для мене було складно, що я не бачила своїх друзів, своїх рідних і не знала, коли побачу. Насправді ми були готові до того, що у нас буде обшук, оскільки ми знали, що до всіх приходить обшук. До кого треба, так би мовити, до того приходить обшук. Насправді було дуже страшно, оскільки ми чули від наших знайомих, що російські військові могли о 4-й, о 5 ранку просто виламати двері в квартиру, так от вломитися і все, і робили все, що захочуть. Але нам, так би мовити, пощастило. Як вони, це, до речі, їх пряма цитата, вони сказали, що ми сьогодні добрі, вам пощастило з нами. Вони до нас прийшли, це десь був квітень, вони прийшли до нас, пам'ятаю, подзвонили в домофон. Я підходжу до домофона з мамою, бачу в камері російські військові, думаю, ну все, капець. Вони до нас зайшли, оце одразу сказали, що не бійтеся, ми добрі, все нормально буде. У нас вони, так би мовити, нічого не знайшли. Вони пішли на іншу нашу квартиру, ось там вони перебрали просто всі речі, які тільки можна, залишили після себе безлад. Було дуже страшно, оскільки також я не розуміла, що буде далі, з якою метою вони сюди прийшли. Я розуміла, що вони також можуть зробити абсолютно все, що вони захочуть. Пам'ятаю, як тільки вони зайшли, я, по-перше, віднесла стілець одному з військових. Ось він був зі зброєю, це було дуже страшно. Взагалі у нас там було військові і в цивільній формі, і декілька було у військовій формі і з автоматами. Вони декілька людей закрилися з моєю мамою у кухні. Я не знаю, про що вони казали, можу тільки догадуватись. Ось мені було страшно, що я сиділа в телефоні, швиденько видаляла всі переписки з друзями, взагалі все видаляла, оскільки я розумію, що вони зараз можуть підійти і сказати: покажи телефон. А у мене там якісь переписки з друзями, там, можливо, якісь українські новини і так далі. Був дуже складний, ми довго на нього наважувалися, оскільки це було дуже страшно. Ми знали, що це дуже довга і складна дорога. Були історії, що люди просто тижнями стояли посеред поля, тому оскільки російські військові просто не пускали людей. Наш виїзд почався 12 травня о 5 ранку після закінчення комендантської години. Ми виїхали з батьками на машині, зібрали декілька наших знайомих, з якими теж допомагали виїхати. Ми поїхали, досі пам'ятаю перший блокпост біля Антонівського мосту, до речі, який зараз знищений. Одразу ми під'їжджаємо до військового, я бачу БТР, і на ньому дитячий малюнок, і написано хештег «За мир». Це було дуже дивно, <laughs> насправді, якщо так можна сказати. Одразу я пам'ятаю цей перший блокпост, перевірка документів нас всіх, і теж військовий цей сказав, що «А куди ви їдете?» Ми кажемо, що не можна було казати, що ми виїжджаємо з окупації, з цього жаху. Ми сказали, що ми їдемо в гості до дідуся, у нього день народження. А він сказав, що «А чого ви в Україну їдете? Там ж типу все погано і взагалі ми там скоро будемо». Але результат ми знаємо, що, на щастя, зараз правий берег Херсонщини деокупований. І далі вони не пішли, слава Богу. Потім нас чекало приблизно 60-70 блокпостів. Деякі були, так би мовити, простіші, де просто перевіряли документи. Інколи перевіряли наш багажник, задавали якісь питання. Було досить страшно, ми їхали через поле. Теж пам'ятаю момент, ми стояли просто в кілометровій черзі, і почався обстріл, ми почули якісь вибухи, і ми розуміємо, що зараз у нас величезна колона машин стоїть просто посеред поля. І ми знали, що якщо, не дай Бог, десь поруч прилетить, ми всі загинемо.
Ось. Були деякі блокпости, де взагалі майже не перевіряли, куди їдете, добре, гарної вам дороги. Ось, але деякі були так, що перевіряли і речі, і якісь питання ставили. Ось, теж ми їхали, було дуже багато, ми бачили, як російські військові риють собі окопи. Це був травень, тобто вони, я думаю, вже розуміли, що вони тут ненадовго. Ще пам'ятаю, що це було дуже жарко, було дуже страшно. Також було страшно, ми їхали і ми бачили дуже багато розстріляних машин. Це було справді дуже страшно, оскільки ми розуміли, що це можемо бути і ми, якщо російські військові так захочуть. Потім ми їхали, виходить, з 5 ранку до 2 ночі, ми доїхали до Кривого Рогу, і там ми зустрілися з людьми в центрі для біженців, де ми ночували, і нам сказали потім, що нашу колону, в якій ми їхали, розділили її на дві частини. І ми їхали в першій колоні, в першій частині, а потім сказали, що другу частину вона попала під обстріл, і там люди постраждали, тому відносно добре ми доїхали, але справді було страшно. Теж чули ми історії, що люди справді тиждень стояли біля якогось села, оскільки російські військові не пускали, але ось нам, так би мовити, пощастило, що ми за один день виїхали до Кривого Рогу. Так було. Коли ми під'їхали, ми десь проїхали вже половину шляху до української території і сказали російські військові, що все, ми вас більше не пускаємо, все, стійте тут. І ми вже підготувалися, що все, прийдеться ночувати тут, посеред поля. Але потім вони сказали, що у них був просто обід, і потім вони все ж таки нас пустили. Ну, взагалі нам казали, що от як тільки ви побачите українських військових перших, не довіряйте їм, оскільки це могли бути російські військові, просто перевдягнені в українську форму, і що не можна сильно радіти, оскільки не зрозуміло, що може бути. Але потім, коли вже там, не знаю, третій, четвертий український блокпост, ми вже просто зрозуміли, що ми вдома. Також було в Херсоні, взагалі на всіх окупованих територіях правило, машини, які їздять по місту, у них має бути на ось цьому дзеркалі така біла пов'язка, це означає, що ти цивільна людина. Я пам'ятаю десь цей момент, коли ми під'їжджаємо до українського блокпосту, і вони кажуть, все, ви вільні, і розрізають цю білу пов'язку. Я пам'ятаю, що теж в мене було дуже багато солодощів в окупації було дуже багато солодощів різних, я їх просто не їла, оскільки я гімнастка. Я пам'ятаю, як ми під'їхали до українських блокпостів, я просто їм всім роздавала ці солодощі.
Взагалі, у нас така склалася ситуація, що з кінця січня 22-го року у нас був карантин через коронавірус, тому ми вже певний час сиділи вдома без тренувань. У нас взагалі була досить налагоджена ця система, що тренуватися можна в онлайн-форматі з нашим тренером. В окупації в цілому інколи у нас не було інтернету, тому онлайн-тренування ми не проводили, ми часто самі займалися вдома або знімали відео і надсилали тренера, вона там перевіряла. У мене була дуже сильна мотивація займатися, тому я знаходила можливість займатися вдома. Ну і в цілому мені не було що робити вдома, тому я тренувалася. Я вважаю, що період 22-го року я була дуже гнучка, оскільки я дуже багато працювала над собою вдома. Ми там оселилися досить випадково, але це місто за 3 роки стало мені дуже рідним. Не знаю, звісно, я думаю, для моїх батьків це було досить складно, дуже складно, але для мене це було більше, напевно, як якась пригода, оскільки я не розуміла, що насправді відбувається, можливо. Я приїхала одразу, все клас, нове місто. Я взагалі в Херсоні завжди мріяла про те, що от я закінчу школу, я одразу переїду в якесь більше місто, оскільки в Херсоні мені, якщо чесно, не подобалось те, що маленьке місто, я хотіла якогось масштабу. От я завжди дуже мріяла про Київ, тому тут я є зараз. Ось тому, коли я приїхала до Вінниці, це трохи більше місто за Херсон, тому справді мені так було цікаво. Ну і взагалі нове місто, нові люди. Це можливість почати своє життя з нового аркушу. Напевно, за людьми саме, за моїми друзями, за моїми тренерами, за якимись моїми рідними. У мене, наприклад, зараз бабуся в Херсоні. Дуже сумую, оскільки я не можу з ними так часто бачитись. Це тільки якщо вони до нас приїжджають. Друзі взагалі у мене за кордоном, і я справді дуже за ними сумую. Я взагалі вважаю, що саме люди створюють атмосферу. Як тільки ми приїхали до Вінниці, ми туди їхали, до речі, цілих 2 дні, оскільки теж, коли ми вже їхали по підконтрольній Україні території з Кривого Рогу до Вінниці, також було дуже багато блокпостів, було дуже багато заторів. Тому як тільки ми доїхали, ми одну ніч переночували в центрі для біженців, а потім, щось так, мій відчим сказав, що давайте, може, тут же будемо залишатися. Ми ж все одно приїхали на місяць, на два, навіщо нам їхати? Ми мали їхати в Чернівецьку область. Але він сказав, що я вже стомився їхати 2 дні дороги, давайте тут спробуємо трошки пожити, трошки.
Ось, ми одразу знайшли квартиру, орендували. І вже на наступний день я почала шукати в інтернеті, які тут є клуби з художньої гімнастики, оскільки я, 4 місяці десь точно не була в залі. А гімнастика – це не тільки гнучкість, але й робота з предметом, а вдома я не могла там кидати свій м'яч високо або булави. Ось, тому дуже хотіла. Для мене теж це була більше як пригода, щось новий тренер, я зможу новий досвід якийсь отримати, оскільки я дуже завжди хотіла бути тренером, думаю, о, клас, я зможу поєднати декілька досвідів від різних тренерів. Думаю, та й з дівчатами поспілкуюся, тим паче, мені здається, що у Вінниці рівень вищий, ніж в Херсоні гімнастика, думаю, супер. Ось, тому знайшла клуб в Інстаграмі одразу, одразу прийшла, виходить, на третій день після виїзду я вже була в тренувальному залі. Взагалі цей клуб став для мене справді другим домом. Дуже мене гарно і дівчата прийняли, і тренер. Тому так займалася от дотепер. От буквально зараз була вдома, то їздила до свого клубу, до своїх дівчат, у нас дуже з ними теплі стосунки. Як я вже й сказала, я з самого дитинства ось чомусь марила саме про Київ. І от з 8 класу я мріяла, що я буду журналістом, оскільки я навчалася в ліцеї на факультеті журналістики. Мені так сподобалася ця сфера. Ну і взагалі, я ж кажу, я хотіла завжди якогось масштабу, ось чогось такого великого. Тому, коли я зараз вступила до Києва, я була неймовірно щаслива. Я пам'ятаю перший день, як я сюди приїхала. Просто неймовірні відчуття, оскільки моя дитяча мрія збулася. Я насправді дуже багато для неї працювала. Я знаю свої цілі, я знаю, що я їх зможу виконати саме в Києві. Для мене гімнастика – це, <laughs> як би це банально не звучало, це насправді моє життя, оскільки я з 5 років до 17, вже 12 років, майже кожен день на тренуваннях 4-5 годин. Це справді моє життя, <laughs> і як у житті бувають і білі смуги, і чорні смуги, проте гімнастика мене дуже навчила багатьом речам, що ніколи не можна здаватися, що треба завжди працювати над собою. І, взагалі гімнастика – це такий досить, так би мовити, монотонний вид спорту, що ти, от, наприклад, я зараз тренуюся 6 разів на тиждень по 4-5 годин. Я розумію, що от я кожен день виконую майже одні й ті самі вправи, але вони в подальшому на змаганнях можуть дати свій результат. Тому я думаю, що це справді корисна навичка для майбутнього життя і, наприклад, навіть для журналіста, чому ні, що не завжди твоя робота одразу принесе результат. Треба інколи трошки чекати.